Так, привіт всім. Прийшла та пора, коли все зеленіє, волога тікає з кожною годиною. Тому приступаємо до посадки картоплі. Минулий рік трошки примерзла. Хочемо, щоб і цього року примерзла. Тому вже займає, будемо займатися посадкою. Зараз легенько пройду фрезою, щоб збити бур'янці, які повилазили, та трошки розпушити ґрунт. Волога реально тікає на очах. Вже ось бачите, верх повністю сухий, глибше ще щось трошки є. Минулий рік картопля, яка примерзла, дала кращий результат, ніж та, що була посаджена вже після приморозку. Тому будемо садити, поки є трошки води в землі. Апарат вже прогрітий, сьогодні сусід попросив зробити там ділянку. Ну і зараз трошки покручу його в себе.
п'ятнадцяте квітня непогано обробляється. В основному, бачите, розсипається, але з глибини ще дістаються ось такі грудки. Там глибше ще волога трошки є. Будемо надіятись, що в цьому році дощів буде більше і врожаї будуть кращі.